Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». А про що тут ітиметься, коротко в нашому анонсі. І знову на Кагарличчині день жалоби. Оперативний штаб проводив своє засідання 6 жовтня в понеділок. Комісія по питанню будинку номер 18 по вулиці Парковій в Кагарлику проводила своє чергове засідання. Фотохроніка під цією рубрикою ще раз ітиметься про ремонти доріг. Музей в селі Мирівка відзначив свій ювілей. Служба 101 і 102 повідомляють. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. 7 жовтня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби.
Сьогодні Кагарлик осиротів. Важко знайти слова, щоб описати глибину болю і скорботи, яку ми відчуваємо. Ми прощаємося з чудовою людиною, чиє життя обірвалося занадто рано, але було сповнене гідності та любові до рідної землі.
Так сказав заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов на траурному мітингу під час похорону Віктора Гаркавенка. А прощатися із ним жителі Кагарлика та його гості почали зранку в живих коридорах, стоячи на колінах, схиливши голови в скорботі по шляху руху траурного кортежу аж до будинку по вулиці Береговій, де до війни жив наш герой. Тут, а потім на кладовищі чин похорону здійснювали священники Православної церкви України Юрій Литвин та Уар Перетятько. Віктор Гаркавенко загинув 28 вересня 2025 року, а бойовий шлях почав з 15 листопада 2024 року. Служив механіком-водієм. На Довжинському цвинтарі, куди траурна процесія вирушила після богослужіння біля будинку героя, на мітингу виступив Іван Сімцов, а потім і обоє священники. Ось що сказав благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин.
У нас є дуже така важка ноша, яка називається пам'ять.
Часом вона нам допомагає, бо ми пам'ятаємо наших рідних, які нас любили. І ми зберігаємо, знаєте, ту теплоту всередині про них, ту дійсно світлу пам'ять. Але в нас є і та пам'ять, якою ми не можемо забути, що зробили ті нелюди з нашою країною, з нашими чоловіками, жінками, дітьми, з тими, які б могли ще жити і жити дуже багато років. І оця ноша нам її нести з вдячністю до тих, хто поліг, з вдячністю до тих, хто продовжує свій життєвий шлях і боротьбу за нашу Україну, з вдячністю перед всіма невинно вбитими чоловіками, жінками, що вони прийняли той хрест за усіх нас. І, певно, знаєте, з вдячністю до Бога, що ми ще з вами живі. І дійсно та війна не всіх ще десь стосується в такому важкому, як для цієї сім'ї, руслі. І я хочу, щоб ми з вами подякували воїну, невинно вбитому, полеглому, новопреставленому воїну Віктору. І по-перше, дякую, дякую.
Дякую.
І по-друге, дякую.
Дякую.
І по-третє, дякую.
Дякую.
6 жовтня понеділок відбулося засідання оперативного штабу. Засідання оперативного штабу 6 жовтня вела виконуюча обов'язки міського голови Людмила Демиденко. На жаль, сказала вона на початку, 7 жовтня, в день похорону жителя Кагарлика Віктора Гаркавенка, в громаді оголошено день жалоби. А ще Людмила Вікторовна сказала наступне.
Шановні наші розпорядники, вам виділилися кошти на сесії, то прохання використати їх оперативно. І планова сесія у нас відбудеться 23 жовтня. Тому прошу, в кого які є питання, то подавайте листи.
На засіданні штабу було обговорено поточну ситуацію на Кагарличчині. Серед обговорюваних питань підготовка до зими, ремонти та утримання доріг, стан готовності до опалювального сезону, триває підготовка до чергового засідання сесії міської ради. Центр первинної медико-санітарної допомоги констатує деяке зростання кількості захворювань. Протягом минулого тижня виявлено 74 випадки ГРВІ, 4 запалення легень. Діагностовано один випадок захворювання на ковід. На стаціонарі в багатопрофільній лікарні перебуває загалом 117 пацієнтів. На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги функціонує Центр життєстійкості.
9 жовтня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, яку очолює Олександр Широкоступ. На порядок денний було винесено близько 90 питань. Зокрема, було запропоновано внести зміни до одного з сесійних рішень щодо затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, що передаються в оренду шляхом проведення земельних торгів у формі аукціонів окремими лотами. Розглянуто проєкт рішення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди однієї з земельних ділянок. Серед розглянутих проєктів рішень були такі, що стосувались необхідних дозволів на виготовлення проєкту землеустрою, розірвання договору оренди, виготовлення необхідної технічної документації тощо. Левова частка стосувалась рішень про надання земельних ділянок в оренду, затвердження виготовленої технічної документації. Свої пропозиції, напрацьовані на засіданні, земельна комісія виносить на розгляд чергової сесії Кагарлицької міської ради. Засідання проходило в присутності заявників, керівництва громади, старост сіл і землепорядників земельних округів Кагарлицької міської територіальної громади. Комісія по розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води проводила своє чергове засідання 6 жовтня. Під час засідання 6 жовтня було позитивно вирішено клопотання ще трьох власників квартир дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, 18 щодо надання відповідних дозволів, і таким чином уже надано загалом 50 дозволів на відключення. Власники квартир, які планували переобладнання в цьому році, виконували необхідні обсяги робіт за погодженням із ЖЕО, доки не набрано воду в централізовану систему для опалювального сезону. Решта охочих облаштувати економічно вигідне індивідуальне опалення отримуватиме дозволи на відключення з умовою роботи з переобладнання здійснювати з 1 квітня до 1 жовтня 2026 року. Варто зазначити, що з огляду на інфраструктурну важливість переобладнання цього багатоквартирного будинку через постійні труднощі з централізованим теплопостачанням, міській раді було ухвалено важливе рішення на перехідний період протягом наступного опалювального сезону зберегти централізоване теплопостачання для квартир, власники яких не встигнуть облаштувати індивідуальне газове опалення. Постійно діюча комісія попереджає, що у випадку відсутності акта прийняття в експлуатацію системи газопостачання квартири, наданого До комунального підприємства ЖЕВу. Це комунальне підприємство буде нараховувати вартість на оплату послуг із теплопостачання за опалювальний період 2025-2026 років. Музей в селі Мирівка відзначив свій піввіковий ювілей. Про це в наступному сюжеті. 3 жовтня виповнилося 50 років із дня заснування музею в селі Мирівка. Цього дня сюди завітали гості, керівники громади, музеїсти. Прийшли мирівчани. Директор музею із 20-річним стажем Василь Суп розповів про історію музею, а вона починається з того часу, як Кагарлику було відкрито історико-краєзнавчий музей.
Постало питання про створення і в нашому селі музей чи музейної кімнати. Ініціатором створення музею в селі став виконком сільської ради на тоді і голова Глушко Євдокія Григорівна. До відкриття музею з 73-го року на першому поверсі будинку культури в кімнаті директора знаходилося декілька фотографій передових людей колгоспного виробництва. Музей створювався на громадських засадах. Участь у створенні музею приймали працівники сільської ради, вчителі, учні, працівники будинку культури. Тобто всі, де на своєму тілі, всі збирали. Почалась клопітка робота по збору експонатів, пошуку історичних матеріалів, спогадів старожилів, фотографій, уточнення списку загиблих односельчан в роки Другої світової війни і так далі. Почали шукати необхідне приміщення для музейної кімнати. Музейну кімнату знайшли в цьому ж таки приміщенні, але хіба одна кімната, ці дві кімнати були перегородженими. І вже музейну кімнату знайшли на другому поверсі будинку культури, і вже осінню в 75-му році кімната бойової і трудової слави була оформлена. Першим працівником музею став Сокур Василь Борисович. Ну, на жаль, багато людей, які вже були причетні, як казав Іван Михайлович, тих людей вже багато немає. Є в нас є Любов Петрівна, є в нас Євдокія Григорівна. Ну, на даний час, щоб прийти до нашого музею, трошки вже, скажімо так, солідний вже такий вік і трошки важкувато. В музейній кімнаті тоді було основного фонду 69 експонатів, коли відкривався цей музей. Зараз на даний час він вже має десь, ну, скоро, коли ми оформимо по списку те, що у нас є, я думаю, 4 тисячі вже буде, якщо не більше.
Розповіді про історію музею перемежовувалися виступами тих, хто прийшов на ювілейний захід, говорить директор Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Валентина Віценко.
Нам, музеїстам, дуже приємно сьогодні, тому що сьогодні ми вам даруємо квіти, а не ви нам.
І ми дуже раді, що ви ведете тут велику роботу музейну, краєзнавчу і просвітницьку. Це дуже важко, це дуже складно, але ви справляєтеся з цим.
Василь Суп продовжував свою розповідь про історію музею. Приміщення музею розширювалося і перемістилося туди, де зараз знаходиться, на другий поверх будинку культури. Говорить староста Мирівського старостинського округу Надія Порхун.
Музей це являється серцем громади, тому що це саме те місце, яке пам'ятало, пам'ятає і буде завжди пам'ятати все, що відбувалося тут. Це історія, це життя, це повинні ми всі знати. Я хочу і дякую вам і вашій родині, тому що дійсно не один день ми з вами тут, то вікна, то двері, то електрика, <laughs> то фарби, правда. І ви з родиною своєю сюди приклали свій труд, люби Боже правду, як говориться, це ваша заслуга, це наша заслуга, бо ми всі приймали в цьому участь. Я бажаю вам і вашій родині здоров'я, вашому музею процвітання.
Василь Михайлович назвав тих, хто працював у музеї до нього. Це Василь Сокур, Любов Порхун, Євдокія Глушко, Віталій Полозов та інші. Говорить заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Історія, вона дуже інтересна, і треба, щоб все це було, і щоб діти наші бачили і минуле, і сучасне, і майбутнє. Я думаю, воно буде поповнюватися.
Іван Михайлович вручив подяку Василеві Супу від міської територіальної громади, а музею сертифікат на 5 тисяч гривень. Привітання з ювілеєм від завідуючої відділом культури громади Олени Петленко.
Дуже приємно бути, особливо в такий важкий для всіх нас період Великої війни, на таких заходах. Чому? Тому що такі заходи у нас у цьому році, до речі, вже він другий. Ми відзначали 50-річний ювілей Зеленоярського сільського краєзнавчого музею. І такі заходи доводять нам про те, що дійсно, крім людських життів, крім нашої народності, ми, наші героїчні захисники, захисниці, захищають нашу культуру, нашу ідентичність, тому що саме культура нашого українського народу є вираженням і показником, що ми є українці. І хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що у Такий важкий для всіх нас час ми маємо можливість більш-менш безпечно проводити, організовувати, проводити і брати участь у таких заходах.
Подякувавши гостям за вітання та подарунки, Василь Суп ознайомив їх з основними експозиціями та експонатами музею, розповів про знаних людей, місцевих жителів та вихідців із села, які прославили Мирівку. По цьому Василь Суп запросив присутніх відвідати сільський Свято-Преображенський храм Православної церкви України, де він є настоятелем, та розповів про архітектурні особливості і оздоблення храму. Представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська на оперативному штабі 6 жовтня доповіла, що до відділення надійшло 164 звернення, 4 із яких внесено до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Що заслуговує на увагу, це те, що зафіксовано.
Один факт шахрайства. У особи <clears throat> з картки зняли 13 тисяч гривень шахрайським шляхом, представившись працівниками банку, підтвердила код і таким чином були зняті кошти. Внесена 194 частина перша шахрайства. Також задокументовано один факт, це тілесні ушкодження середньої тяжкості, двоє невідомих осіб, тобто вже встановлених, звернувся громадянин, малознайомих, які нанесли йому тілесні ушкодження. Під час перевірки встановлені дані особи, ведеться досудове розслідування, їхні дії кваліфіковані згідно статті 122 частина 1 Кримінального кодексу України, нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Ведеться досудове розслідування. Також задокументовано два факти легких тілесних ушкоджень, це в селі Переселення та в селі Черняхів. Також ведеться досудове розслідування. Загалом складено три постанови, три протоколи за статтею 130, це керування водіями в стані алкогольного сп'яніння, матеріали скеровані до суду для прийняття рішень. Загалом складено 81 адміністративний протокол по лінії громадської безпеки та порушення правил дорожнього руху.
Офіцер-рятівник громади Владислав Секрет розповідає про роботу кагарлицьких пожежників протягом минулого тижня.
За тиждень підрозділом і офіцерами-рятувальниками громади було виїзд на шести. Так, в понеділок була ідентифікація вибухонебезпечного предмета, це БПЛА «Герань-3» за Слободою. В вівторок в Слободі Було коротке замкнення без послідуючого горіння в трансформаторі по вулиці Вінниченка. В п'ятницю виїжджав підрозділ на допомогу місту Ржищів, там була пожежа житлового будинку. В суботу в Слободі сміття на відкритій території горіло. Вчора в неділю в підвалі житлового будинку у Кагарлику сталося загорання. І вночі також вже 6 числа після часу ночі виїжджали в Ліщинку, там із-за пожежі в автомобілі сталося загорання, внаслідок чого і автомобіль згорів, і, на жаль, житловий будинок.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 13 жовтня, дрібненький дощ. Плюс 6, плюс 10 градусів. У вівторок, 14 жовтня, невеликий дощ, плюс 5, плюс 10 градусів. Середа, 15 жовтня, хмарно буде протягом доби, але без опадів, плюс 5, плюс 10 градусів. Четвер, 16 жовтня, хмарно, але без опадів, плюс 5, плюс 13. П'ятниця, 17 жовтня, без опадів також, 9 градусів уночі, 15 удень. Субота, 18 жовтня, хмарно, але без опадів, плюс 7, плюс 16 градусів тепла. Малохмарно буде в неділю 19 жовтня, плюс 7, плюс 13 градусів помірного тепла. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин, підсумки тижня. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!